Я Тесленко Алла, я буду читати Івана Франка. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устоньки тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром. Ой, тії очі темніші ночі, хто в них задивиться й сонця не хоче. І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе. Тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Так, стоп, Червона калина, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся?
Дякую.
Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, чи гром із блакиту, чи гром із блакиту? Не жаль мені цвіту, не страшно і грому, не страшно і грому. І світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому. Та вгору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягодки додолу схиляю, додолу схиляю. Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара. Та ти мене, дубе, отінив, як хмара, отінив, як хмара.